Майкл Фасбендер, Еді Редмейн, Брайан Кренстон, Мет Деймон. Здавалося, у Ді Капріо не було жодних перешкод на шляху до Оскара, та усе кардинально змінилося. Сам Міллер надзюрив у штані, Абрамс у паніці махав руками. Переміг! КіноNews. Не смішно. Гей, привіт усім! І гайда хутчіш до новин! Цього тижня пройшла найпрестижніша британська премія «БАФТА», яку ще називають британським Оскаром. Найкращим фільмом було визнано легенду Г'ю Гласса. За неї ж нагороду отримав Алехандро Гонсалес Іньярріту в якості режисера, Леонардо Ді Капріо як найкращий актор першого плану та Еммануель Любецькі як найкращий оператор. Найкращим британським фільмом стала драма «Бруклін». Чотири нагороди і у «Шаленого Макса», в тому числі за найкращий монтаж, дизайн костюмів, грим і зачіски, роботу художника-постановника. Проривом року визнано зірку «Зоряних війн», зрадника Джона Боєгу. Гарвардський університет С Ш А оновив перелік фільмів, які обов'язково має подивитись кожен претендент на кандидатський ступінь у кінознавстві. До списку потрапила екранізація книги тисяча дев'ятсот одинадцятого року українського письменника Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків» режисера Сергія Параджанова. Зі своїми фаворитами визначилась і гільдія сценаристів С Ш А. Найкращим оригінальним сценарієм члени гільдії визнали сценарій «У центрі уваги», а от щодо адаптованого, нагорода відійшла фільму «Гра на пониження». Найкращий сценарій документального фільму «На чистоту. Соєнтологія і в'язень переконань». Приз за найкращий сценарій драматичного і комедійного серіалів отримали відповідно «Безумці» та «Віце-президент». Нагородами були відзначені також серіал «Фарго», «Містер Робот» та «Святі і чужі». Схаменіться! Досить! Так, дві ложки цукру досить! Студія Paramount назначила вихід наступних трьох частин суперфраншизи «Трансформери» на червень дві тисячі сімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого і дві тисячі дев'ятнадцятого років. Відповідно, шоста частина стане спін-оффом про Бамблбі. Дедпул зміг зібрати двадцять один і один мільйон гривень в українських кінотеатрах за дебютний вікенд. Тим самим він поставив ряд рекордів, серед яких найкращий старт фільму студії двадцяте сторіччя Fox, найкращий старт фільму з рейтингом вісімнадцять плюс, найкращий старт серед усіх супергеройських фільмів.
Фільм «Танк» режисера Максима Ксьонди отримав десять тисяч євро за результатами пітчингу на Берлінському кінофестивалі. За сюжетом підліток на прізвисько Малий знаходить танк часів Другої світової, і його знахідкою починають цікавитися всі – від старшого брата до німця, що шукає в Україні сліди зниклого на фронті діда. Кінокомпанія Lionsgate анонсувала вихід другої частини бойовика «Джон Вік» з Кіану Рівзом на десяте лютого дві тисячі сімнадцятого року. Alcon Entertainment анонсувала вихід другої частини культового науково-фантастичного кіберпанк-екшену «Той, хто біжить по лезу» на дванадцяте січня дві тисячі вісімнадцятого року. Режисером виступить Денні Вільньов, а головні ролі закріплені за Райаном Гослінгом та Гаррісоном Фордом. Дуейн Скала Джонсон повідомив про повернення у другій частині фільму «Катастрофи. Розлом Сан-Андреас». Вихід біографічної драми «Сноуден» від режисера Олівера Стоуна, що є добрим другом нашого біглого президента, перенесли на вересень дві тисячі шістнадцятого року. Режисер Джеймс Ган повідомив про початок зйомок другої частини «Вартових галактики». До акторського складу приєднались Курт Рассел та Лора Дерн. Давно хотіли подивитись на бійки з зомбі у вікторіанській Англії? Тоді гордість, упередження і зомбі саме для вас. сорок п'ять на метакритику і сорок три на томатах. Відзначена в Каннах французька стрічка з Венсеном Кеселем «Мій король» нарешті у наших кінотеатрах. п'ятдесят на метакритику і сорок на томатах. Олександр Заневський! Отак от! Розборка в Манілі. Проходимо повз. Французькі нові пригоди Аладдіна. Без оцінок. Дитячий мультфільм «Робінзон Крузо. Дуже заселений острів». На жаль, також без оцінок. День виборів два. Кажуть, непоганий, проте російський. Ну і нарешті, головна прем'єра тижня. Барбі! Шпигунська історія! Мам, купи мені таку ляльку. До речі, теж без оцінок. Очевидно, на першому місці «Паскудник у червоному Дедпул» двадцять один мільйон гривень. На другому місці комедія в активному пошуку з шістьма мільйонами чотиристами тисячами гривень. Ну, а на третій сходинці справжній довгожитель українського бокс-офісу «Панда Кунг-фу три» майже чотири мільйони гривень і майже двадцять п'ять мільйонів у цілому. От таки видався цей тиждень у світі кіно. А закінчити його ми хочемо словами лауреата премії «Оскар» Голлі Беррі. Найкраще це бути тим, ким ти є. Тож залишайтесь собою. А ми бажаємо вам гарного настрою і погоди. І, звичайно, дивіться лише хороше кіно. До наступного тижня.
Between yellow and blue.
Between yellow and blue.